Вітаю в етері Першого Подільського. Ми готові підсумувати одинадцяте грудня. Уряд затвердив постанову, яка дозволить повністю оформлювати європротокол у застосунку «Дія». Уже з початку дві тисячі двадцять шостого року водії зможуть фіксувати Д Т П без поліції та паперових документів. Усе просто на місці автопригоди. Дія автоматично підвантажуватиме дані із держреєстрів, посвідчення водія, техпаспорт і страховку, що мінімізує ризик помилок та відмов у виплатах. Потрібно буде лише зробити кілька фото, звірити дані з іншим учасником аварії та підписати документ через Дія-підпис. Статус розгляду також можна буде переглядати прямо в застосунку. Новий сервіс пришвидшить оформлення Д Т П та зменшить навантаження на поліцію. Агенти Р Ф готували обстріли по теплових та гідроелектростанціях. Серед посіпак ворога – житель Хмельниччини. Юнаки обходили місцевість, фіксували координати енергоспоруд на Київщині та з'ясовували їхній технічний стан після обстрілів. За державну зраду їм загрожує довічне. Деталі послухаємо від речника С Б У.
Як встановило розслідування, завдання ворога виконували двоє безробітних з Одеської та Хмельницької областей. Обидва фігуранти віком дев'ятнадцяти і двадцяти одного років потрапили до уваги російського ге ер у, коли шукали легких грошей на телеграм-каналах восени цього року. Після дистанційного вербування воєнна розвідка ер еф відрядила агентів до Києва та прилеглих районів міста для коригування нової серії ракетно-дронових ударів. Під час розвідвилазок зловмисники додатково фотографували і позначали на Google-картах геолокації блокпостів на місцевих дорогах. Кіберфахівці ес бе у затримали агентів на гарячому у Києві, коли вони проводили дорозвідку за адресами потенційних цілей. Під час обшуків у фігурантів вилучено смартфони з анонімними чатами у месенджерах, з яких вони контактували з куратором від ге ер у ер еф.
Навіки у лавах небесного війська Новоушицька громада вшанувала загиблого воїна Віталія Анатолійовича Царука. Оборонець прийняв свій останній бій третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині. Вічний спочинок захисник знайшов у рідному селі Пилипи Хребтіївські. У пам'яті всіх, хто його знав, він залишиться працьовитим чоловіком, який ніколи не відмовляв у допомозі. Воїну назавжди сорок чотири роки. Вічна пам'ять і шана оборонцю, який до останнього подиху захищав українців, співчуття рідним та близьким.
Меджибізька громада провела в останню земну дорогу захисника Леоніда Паршенка тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Життя воїна обірвалося п'ятого грудня у лікарні. З початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, чоловік став на захист батьківщини. Під час служби отримав поранення, яке вплинуло на стан здоров'я. Життєвий шлях Леоніда, повідомляють у громаді, це шлях гідності, праці та безмежної любові до рідних та до України. Вічна слава та пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. На Ярмолинеччині вшанували загиблих захисників. У Ясенівці відкрили алею слави. Пам'ятна для усього села локація у самому центрі, у серці населеного пункту, неподалік місцевої школи. Громада зібралася на урочисте вшанування оборонців. Їхні імена увійдуть в історію боротьби українців за свободу та незалежність. Вічна слава та шана Руслану Шинкаруку, Руслану Стецю, Івану Попику, Андрію Кулачку, Ігорю Грудініну, Радіону Гусару, Анатолію Атанову. Зберігаємо пам'ять про них, про їхню відважність, силу духу та жертовний подвиг. У Нетішині зібралися освітяни та науковці, аби разом впродовж кількох днів визначити напрямки розвитку сучасної української школи. Учасники семінару обмінювалися практичними рішеннями і демонстрували власні моделі профільного навчання. Така фахова зустріч стала можливістю поглянути на освіту не лише як на систему, а як на спільний простір відповідальності. Підсумком тренінгу став екскурсійний тур на Хмельницький АЕС. Детальніше у матеріалі.
Протягом двох днів на базі Нетішинського академічного ліцею відбувався всеукраїнський науково-практичний семінар для керівників закладів загальної середньої освіти. Захід об'єднав освітян, управлінців та науковців, які обговорили перспективи розвитку та сучасні підходи у провадженні якісної профільної середньої освіти в умовах всеукраїнського експерименту.
Освіта є основним, я думаю, фундаментом будівництва нашого молодого покоління. Це основа нашої держави. І я дякую всім, хто в теперішній час робить все для виховання нашої молоді.
У своєму виступі генеральний директор Хмельницької АЕС окреслив роль енергетичної галузі в розвитку профільної освіти та підкреслив, що підприємство системно розширює співпрацю із навчальними закладами та ініціює різні молодіжні проєкти. Окрему увагу керівник приділив формуванню кадрового потенціалу для атомної галузі.
В умовах війни це надбання, яке нам прийшло як спадок, це нас тримає, і дійсно тримає нашу країну. Тому ми не маємо права десь втратити, а ми маємо тільки розвивати і здобувати нові, будувати нові потужності. Без кваліфікованого персоналу, без кваліфікованих людей це неможливо.
Серед учасників панелі були і представники вищих навчальних закладів з Хмельницького, Острозької академії та ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Наступного дня за сприяння Хмельницької АЕС було організовано екскурсійний тур, в ході якого освітяни мали можливість дізнатися більше про роботу підприємства.
Масштаби побаченого, технічне забезпечення, яке я побачив. Ну і сам більше вражає – це люди. От для того, щоб тут працювати, це дійсно необхідно мати, ну, глибоку знання, глибоку підготовку професійну, психологічну.
Тут працює система. Система, яка один одного, така, знаєте, ланцюжок. Ланцюжок тих людей, які мають підтримувати, бути на місці, все знати, все вміти і дуже велика колосальна відповідальність.
Семінар у Нетішині став платформою для обговорення профільного навчання, управління змінами та практики партнерства між установами. Адже сучасна освіта – це база, яка дає поштовх для подальшого розвитку країни та нового покоління українців. Анна Паюк, Перший Подільський.
Посилення міжнародної співпраці. Хмельницька обласна військова адміністрація підписала меморандум із Національним конгресом українських асоціацій Італії. Цей документ відкриває нові можливості для партнерства та реалізації корисних ініціатив, зазначив очільник області Сергій Тюрін. Конгрес, що об'єднує понад сорок українських організацій, представлятиме інтереси Хмельниччини в Італії та сприятиме розвитку культурних, гуманітарних, економічних і освітніх проєктів. Незабаром примірник меморандуму прибуде в Італію та після підписання набуде чинності безстроково. У Славуті для ветеранів громади і тренерів презентували адаптивні види спорту. Керівники обласних закладів, комунального закладу Хмельницької міської ради «Ветеранський простір» та директор Хмельницького обласного центру «Спорт для всіх» ділилися досвідом, як потрібно розвивати ці види спорту для ефективнішої соціалізації і реабілітації ветеранів. Учасники мали можливість спробувати себе у понад п'яти видах спорту. Як у Славутській громаді можуть підтримати ініціативу створення адаптивних клубів, дивіться далі.
Через адаптивний спорт ми можемо залучити ветеранів до рухової активності через рівне рівному. Тобто, якщо ветерани мають, проявляють інтерес до відкриття адаптивного клубу, до тренерства, ми допомагаємо відкрити цей клуб, так би мовити, під ключ. Тобто проходять тренінги, проходять сертифікація. Я Думаю, переконаний, що місцева влада вона допоможе ветерану все ж таки відкрити клуб в одному з спортивних залів, і тоді ветеран може створити певне ком'юніті навколо себе, де його побратими зможуть прийти і спільно займатися одним з адаптивних видів спорту.
Хмельницькому ліцею номер дев'ять вісімдесят років. За цей час він став справжнім осередком знань, виховання і людяності, де формувалися тисячі майбутніх фахівців. Тут панує особлива атмосфера, поєднання традицій, тепла і нових ідей. Директорка навчального закладу працює тут уже три десятиліття. Спершу як учителька, а згодом як керівниця, яка щодня дбає про розвиток школи. У ліцеї навчаються діти випускників, і це найкращий доказ того, що заклад має свою душу та незмінну якість.
Ліцей номер дев'ять – один із найстаріших освітніх закладів міста. За вісімдесят років він виховав не одне покоління хмельничан. У коридорах школи фотоархіви, учнівські роботи та спогади, що бережуть історію ліцею. Вони нагадують, кожен рік – це нові обличчя, успіхи та зміни.
Я вже рік випустився зі школи, і я ніяк не можу забути ці теплі коридори, теплих вчителів, чуйних. У нас дуже були класні вчителі, класні однокласники, класний колектив. Наші вчителі, адміністрація і директор школи роблять все, щоб діти були у нас щасливі. Я дуже радий, що ми, мене батьки віддали в цю школу, і я дуже радий, що я тут провів все своє життя майже.
Директорка ліцею зізнається, прийшла сюди молодою вчителькою і залишилася назавжди, бо це місце стало частиною її життя. Саме її команда втілює сучасні освітні підходи і підтримує інновації.
Змін багато, рухаємося вперед. Ця школа знала і злети, і падіння, але ця школа ніколи не знала стагнації, тому що вона завжди рухалася вперед. І рухають її не тільки я, а рухають її учнівство, вчительство і батьківство, тому що ми працюємо як трикутник надійний.
Сьогодні ліцей – це сучасні класи, технології, творчі простори та активне учнівське самоврядування. Заклад постійно оновлюється, але зберігає свої традиції.
Для мене ця школа – це місце, в яке хочеться приходити щодня, як не дивно. Тому що зараз молодь не дуже полюбляє школу, ходити в неї, уроки, ну, запара, одним словом. Але для мене школа – це місце, де дуже весело, ти навчаєшся чогось нового, якась комунікація з людьми відбувається. Це також, ну, це дуже круто.
Особлива гордість – діти, чиї батьки колись сиділи за цими ж партами. Така послідовність поколінь говорить про довіру та любов до школи.
Ми вкладаємо сюди великі кошти задля того, щоб діти могли навіть в умовах війни отримувати якісну освіту і результативність, яку ми отримуємо через переможців різноманітних всеукраїнських олімпіад, а також за підсумками національного мультипредметного тесту показує, що ми на правильному напрямку.
Ювілей став нагодою подякувати вчителям, учням та батькам за роки спільної праці. Бо ліцей номер дев'ять – це не просто будівля, це сім'я, що зростає і міцнішає з кожним роком.
Я дякую тим захисникам, які також вийшли з цієї школи і сьогодні продовжують тримати оборону. Серед них і мій чоловік, також випускник цієї школи. І найприємніше це те, що коли трирічний син, проїжджаючи повз дев'яту школу, каже: "Мамо, це моя улюблена школа". І я точно знаю, що вона стане для нього улюбленою.
Ліцей номер дев'ять продовжує писати свою історію з любов'ю до дітей, повагою до минулого та вірою в успішне майбутнє. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Бронхіальна астма – одне із найпоширеніших хронічних захворювань у світі, яке щороку вражає мільйони людей, незалежно від віку. Хвороба може суттєво ускладнювати повсякденне життя, особливо під час загострень. Медики наголошують, своєчасна діагностика та контроль симптомів дозволяють пацієнтам жити повноцінно, а сучасні методи лікування допомагають значно знизити ризики ускладнень. Деталі далі.
Хвороба, яка ускладнює дихання та заважає повсякденній роботі. одинадцятого грудня – Всесвітній день хворого на бронхіальну астму. В Україні понад двісті тисяч людей страждають від цієї недуги. Найчастіше це діти та молодь.
Пацієнти, які мають це захворювання бронхолегеневої системи, вони є заручниками різних е, проявів не тільки в себе в організмі, а й також зовнішніх чинників, які впливають на загострення основного захворювання.
Астма – це хронічне запальне захворювання дихальних шляхів. Найчастіше хвороба проявляється кашлем, періодичними нападами задишки і свистячими хрипами. Чи є порушення у легенях та бронхах, можна перевірити за допомогою обстеження бронхоспірометрії.
Вдох, видох, ще раз вдох сильний, видох. І ще один раз проводимо. Хорошо. І після цього нам показує параметри. Це визначення функції зовнішнього дихання легенів. Чи є зміни, чи немає змін, взагалі він показує ці всі показнички.
Найпоширеніші причини захворювання – алергія, спадковість, наслідок застуди та умови праці, коли людина на роботі контактує з хімічними речовинами та пилом. Але якщо визначити, які речовини викликають алергічну реакцію та підібрати правильне лікування, хворобу можна приборкати, кажуть лікарі.
Зараз завдяки тим, що правильно підібрані протоколи лікування, зараз таких важких астматиків, як колись було, немає.
Напад астми потрібно усувати тільки за допомогою індивідуального інгалятора з вмістом певного лікарського засобу, кажуть експерти.
Чим у нас зараз добре? Тим, що по доступним лікам діти, хворі на бронхіальну астму, отримують безкоштовне лікування.
Тобто лікуючий лікар, педіатр або сімейний, виписує їм інгалятор. Ми тільки пишемо, який інгалятор, яка доза, і вони отримують безкоштовно по доступним лікам.
Бронхіальна астма не є однією з лідерів серед смертності, проте вона значно ускладнює життя. Тому сучасна медицина з кожним роком покращує лікування, щоб людям було легше переносити хворобу.
У Хмельницькому тривають роботи з рекультивації полігону твердих побутових відходів. Щодня тут працює до двадцяти одиниць техніки. Про це повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. Наразі проводять земельні роботи, влаштовуються дренажі для вод, а тисячі тонн відходів переміщуються на нові локації, аби звільнити місце під нові карти. Проєкт реалізується за грантові кошти Є С та кошти Європейського банку реконструкції та розвитку за участі компаній-виконавців з Греції та Азербайджану. Вони працюють у найскладніших умовах – у лісах, горах, зруйнованих будівлях. Пошуково-рятувальні собаки – незамінні помічники рятувальників, а їхній нюх у сотні разів чутливіший, аніж людський. Вони мають бути соціалізованими, адаптованими до нестандартних ситуацій, відданими та надресированими на ефективне виконання завдань. Саме такі є у пошуково-рятувальному кінологічному відділенні Де Ес Ен Ес Хмельниччини.
У пошуково-рятувальному кінологічному відділенні Де Ес Ен Ес Хмельниччини служать двоє унікальних напарників – лабрадорка Небраска та вівчарка Джек. Їхні тренування відбуваються в режимі гри, аби вони не тільки вдосконалили, а й підвищили свої навички.
Тренування у нас відбувається в режимі гри, але це ж перш за все таке тренування, де собака вдосконалює та підвищує свої навички. Апорт! Дай! Молодець!
Небраска спокійна, врівноважена та неймовірно уважна лабрадорка. Вона спеціалізується на пошуку людей під завалами після ворожих обстрілів. З початку повномасштабного вторгнення Небраска майже безперервно працює на місцях руйнування.
Небраска була залучена до пошуку людей після масованого ракетного обстрілу в місто Тернопіль. Майже після кожного обстрілу, якщо є руйнування такі, ми виїжджаємо. Собака шукає в довільному порядку, но кінолог все ж таки знаходиться поруч, щоб підсказати собаці, в якому напрямку краще піти.
Щодо Джека, то він активна, енергійна та невтомна собака. Вівчар шукає людей на відкритій місцевості. Цьогоріч він уже двічі залучався до пошукових операцій.
Пропала дівчина, яку шукали дуже довго. Ми залучалися неодноразово для пошуку, обстежували прилеглі ділянки, там очерети, болота. Він тільки бачить, що ми його вдіваємо в шлію, все, він включається в роботу.
Саме завдяки уважності, впевненості та витривалості Небраски і Джека, професіоналізму кінологів Де Ес Ен Ес, шанс на порятунок з'являється навіть у найскладніших умовах. Анна Паюк, Перший Подільський.
Це були головні події одинадцятого грудня. Більше новин у соціальних мережах телеканалу. Станьте частиною Першого Подільського. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо вам за довіру. На все добре.